Нічого собі. Так, таке наша лікарня бачить не так часто. Я тепер почуваюся невпевненою на фоні цієї красуні. Друзі, мені приємні ваші погляди. Надсилаю вам повітряний поцілунок. Я закохався. З глузду з'їхати. Чарівна леді. Гей, а ви куди пішли? Сидіть і чекайте вашу чергу. Добрий день. Добрий день. Сідайте, зараз почнемо.
What?
Ось це так. Вибачте, я сьогодні якийсь незграбний. Це мій шанс. Ну що, Ліла та Лола, настав час. Досить сидіти в цих кульках. Настав час трохи побути на свіжому повітрі. Іди сюди, мій гарненький. Ну як, тобі тут подобається? Яка ж красуня! Думаю, я також виглядаю непогано. А як вас звуть? Це ще що таке? Хом'яки? Та як вам не соромно? Ану геть з моєї лікарні.